Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас огляд на продукти, які закінчились, косметичні і добавки. Приєднуйтесь, будь ласка, до перегляду. Почнемо з засобів для шкіри обличчя. Закінчилась міцелярна вода від бренду Aderma. Серія називається Biology. Велика упаковка 400 мл. Замовляла на Notino. Дуже сподобалась. На даний момент для мене це краща міцелярна вода з усіх, які я пробувала. Якщо б не було бажання пробувати знов-таки щось нове, то я би купляла тільки цю міцелярну воду. Вона для мене по ефекту краще, ніж Біодерма, Ур'яж, Віши. Взагалі цей бренд дуже недооцінений. Часто на Notino бувають подарунки при купівлі на певну суму. Тому буду пробувати щось інше і таку міцелярну воду обов'язково повторю. Дитина закінчила засіб для вмивання шкіри обличчя від бренду Pacifica в пробній версії об'ємом 40 мл. Був в наборі з іншими мініатюрами від цього бренду. Куплений на сайті IHERB, очищував м'яко, дитині сподобався, ще в запасі є і інші засоби для вмивання від цього бренду, тому користуємось далі. І коли побачимо по хорошій ціні, можливо, ще повторимо. Закінчився перший SPF за це літо і купляю його втретє. Цей продукт від Beauty of Joseon. Всі знають даний засіб, об'єм тут 50 мл, гарний склад, приємна легка текстура, швидко вбирається, не залишає липкості і жирності, чудово захищає. Це такий продукт, котрий сподобається багатьом, він для багатьох є фаворитом. Єдиний мінус, що швидко закінчується, але з іншого боку, можливо, це і плюс, не встигає набриднути. Зараз я відкрила вже інший засіб. І SPF засобами я користуюсь круглий рік, і взимку, і восени без перерви. Тому що наша шкіра потребує захисту від сонця на постійній основі. Як завжди, залишу посилання на ті продукти, які купляю на IHERB, і показую в своїх відео, якщо вони зараз ще продаються і є в наявності. Мило було використано від бренду Dove. Це таке приємне живильне з ароматом ванілі, з олією ші, 90 грамів брусочку, в 3 в одному. Я багато разів показувала мило Dove в своїх відео, і цей бренд дуже подобається. Воно шкіру не сушить, а навпаки ще додатково доглядає і зволожує.
З косметички краси, яку купляла на сайті IHERB, був використаний багатьом відомий серум для обличчя від бренду XSY. Тут у нас об'єм 30 мл був, повнорозмірна версія, по-моєму, 50 мл з дозатором. Це корейський бренд, дуже гарний засіб, легка приємна текстура, швидко вбирається, підходить для нормальної та комбінованої шкіри, для сухої шкіри теж сподобається. Дійсно робить шкіру обличчя світлішою, також допомагає зменшити невеличке запалення, якщо вони є, балансує шкіру. Продукт сподобався, він називається Dark Spot Correcting Glow Serum. Думаю, що буду ще замовляти, щоб покористуватися більш тривалий час і побачити більш кращий ефект. Закінчився вже останній крем для обличчя від Andalou Naturals. Було багато таких використань. Замовляла ці набори мініатюр в великій кількості. Це крем з ресвератролом та коензимом Q10, пробник в об'ємі 12 мл. Хороший якісний склад у засобів від Andalou, але вони не бюджетні. Повнорозмірну версію поки що купляти не планую, тому що хочеться пробувати щось нове. Якщо ви не пробували цей крем і шукаєте якийсь хороший антивіковий засіб і вас влаштовує ціна, то можете спробувати. Тепер, друзі, будуть добавки. Розкажу про першу, яка дуже сильно сподобалась. Я закінчила дві баночки від бренду Zahler Paraguard. Купляла з розділу пробників. Як тільки ця добавка з'явилась на сайті, вона коштувала 68 гривень, потім ціна піднялася до 215, тут 10 капсул. Зараз, на жаль, в наявності на сайті немає, але сподіваюся, що з'явиться. Я поставила собі оповіщення. Продукт, який працює на очищення організму, для детоксу, для покращення роботи кишківника. Він покращує моторику кишківника, використовується в антипаразитарних та антикандидних програмах, дійсно працює, дуже гарний склад. Обов'язково повторю цю пробну версію, як тільки з'явиться в наявності на сайті. Повнорозмірна, на жаль, коштує не бюджетно. Ще в запасі в мене є дві таких баночки, по-моєму, і шкодую, що я так мало замовила, коли була вигідна ціна.
Це коензим Q10 від Doctor's Best. Коензим Q10 я вже багато разів казала, що приймаю на постійній основі для підтримки серцево-судинної системи, краси та молодості. 120 гелевих капсул у цій баночці було, по 100 мг в одній капсулі. Це якісний продукт, мені подобається коензим Q10 саме в гелевих капсулах. Також додає енергії, можу рекомендувати, це засіб перевірений. Далі дві добавки від Life Extension. Перша — це Sialodine, це морський йод, 1000 мікрограм в одній маленькій-маленькій капсулі. Тут було 60 капсул в баночці. Теж хороший працюючий продукт, але високе дозування. Перш ніж таке замовляти, краще порадьтесь зі своїм лікарем. Йод потрібен і щитовидній залозі, і молочним залозам, і всім органам нашого організму. І комплекс вітамінів групи В в біоактивній формі, 60 капсул у баночці, достатньо бюджетна ціна для такого продукту. Потрібно приймати по 2 капсули в день. Тут у нас на 30 днів прийому на одну людину. Ми приймаємо зараз на постійній основі і такі комплекси або цей, або від інших брендів з хорошим складом я постійно замовляю. Це комплекс, який теж постійно показую в своїх відео для собаки від Pet Naturals для захисту від алергічних реакцій та заспокоюючий, 60 жувальних кісточок зі смаком качки. В складі кверцетин, колострум, ельтіанін, олія лосося, олія криля, пробіотики. Постійно купляємо і будемо купляти в подальшому ровно стільки, скільки буде в продажі на сайті. І остання добавка, яку покажу сьогодні, це берберин від бренду Vitamatic в дозуванні 500 мг. Тут було 60 капсул. Бюджетний, але робочий продукт. Та краще все ж таки замовляти в великій упаковці. Там є більша упаковка, що вигідніше по ціні. Стандарт GMP є в цього бренду. Приймати потрібно по одній капсулі в день. Допомагає знизити рівень цукру в крові, допомагає зменшити потяг до солодкого, менше хочеться їсти, покращує жовчовідток. На мені берберин працює, тому я його купляю.
Друзі, це все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Якщо ви користувалися якимись продуктами з тих, що я показала, пишіть свої враження в коментарях, цікаво буде з вами поспілкуватися. Якщо вам була корисна, поставте лайк, підпишіться на канал. Також в описі буде посилання на мій телеграм-канал. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. До зустрічі в наступних відео. Всім до побачення!